Волонтерська історія Арама Галустова бере початок з перших днів повномасштабної війни. Майстер ремонтного виробництва А М К Р разом з колегами і багатьма іншими криворіжцями став на захист міста від ворога.
Допомагали військовим будувати фортеці, оці всі укріплення. І кожен раз після роботи я заїжджав туди і допомагав до пізньої вечері. Ми носили балки, ми носили щебень, ми носили пісок, ми укріпляли стіни. Допомагали будувати оце все.
Коли окупантів було відкинуто подалі від Кривого Рогу, чоловік разом з командою допомагав військовим. Перші партії продуктів, медикаментів, теплого одягу та взуття вирушили в бік Херсонщини на позиції наших захисників.
Ми возили ліки туди, ми знайомилися з хлопцями і питали, чи, чи, чи є якась потреба у них. Вони передавали, там, казали, теплі носки, ну, шкарпеточки, е, е, ті, куфаєчки теплі, ботинки теплі. Ми через завод рішали, завод дуже багато допомагав теж, спецодяг ми видавали хлопці поверх, по, наоборот, під низ своєї піксельної форми одягали це. Боялися, страшно, але їздили, тому що хлопцям ще страшніше і їм потрібна була допомога.
Рік тому до волонтерської команди Арама доєдналась Віра Барліт. Жінка разом з родиною в перші дні Великої війни допомагала захисникам на блокпостах.
Ми три рази на добу ми возили на блокпости їжу. Ми за свої власні кошти нашою родиною закуповували продукти, і вареники ліпили, і пиріжки смажили, і перше, і друге готували, чай, каву.
Більше ніж за півтора роки волонтери зарекомендували себе як надійні партнери військових та цивільних людей. Результати роботи вони викладають у відеозвітах. Всім, хто має можливість допомогти, пропонують долучатися до своєї команди.
У мене є сайт на Фейсбуці, у мене є група в Вайбері, мій телефон прописан в Фейсбуці нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто шість вісімнадцять десять. Це мій телефон, я зазвичай відповідаю на всі дзвінки, неважливо, знаю я, не знаю цих людей. Якщо це допомога, я його прийму. Або в Фейсбуці Галустов Арам, так само заходьте, там є мої відео, там є ролики, фото, все, що в групі Viber Незалежні волонтери.
Ми віримо, ми знаємо, що ми переможемо. Разом ми сила. От, знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька добре бити, да? По кулаку скинулись і вбили. А якщо ми разом будемо так, одним кулачком міцним, от, то, звичайно, так швидше переможемо.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.